Сьогоднішня гра з «Зорею». Наскільки тренерський штаб «Полісся» нею задоволений, наскільки команда виконала ті вимоги, які ви ставили перед матчем?
Ну, в кожній грі є такі моменти, які добре виходять, якісь нам суперник не дозволяє зробити. Ну, щось краще виходило в першому таймі, щось виходило краще в другому, але були і проблеми, які ми побачили після гри, все розложимо по поличках і будемо працювати далі, і будемо виправляти те, що не вийшло.
Скажіть, будь ласка, потрійна заміна в перерві. Чим вона викликана? Це бажання освіжити кров, чи це бажання змінити трохи малюнок гри?
Ну, там різні були причини. Ну, той же Лукас — це перша гра, і ми бачили, що він вже просто другий тайм йому буде важко. Шаповал мало ігрової практики, теж йому важко. Тобто ми розуміли, що хлопцям буде в другому таймі важко, тому вийшли ті хлопці, хто більше ігор зіграв, і вони зараз більше в тонусі. Така була гра, так скажемо, Заря теж на м'ячі хорошо грає, і нам треба було, ну, теж посилювати. Ну, і скажу, що хлопці непогано вийшли.
Скажіть, сьогоднішній матч, наскільки він вплине на команду в контексті майбутніх зустрічей, важливих зустрічей? Це чвертьфінал Кубка України і зустрічі з лідером турнірної таблиці Криворізьким Кривбасом.
Ну, ми не дивимося таблицю. Дійсно, що воно все впливає, але ж для нас кожна наступна гра найголовніша. Тому от сьогодні була найголовніша гра, і далі дивитися не треба. Тобто наступна гра сама найголовніша, і так буде і легше, і правильніше, тому що дурень думкою багатіє, а треба йти шаг за шагом.
Характеризує сьогоднішнього суперника, якою видалася Зоря, якими вони були на футбольному полі?
Заря хороша команда, бойовита. І добре підготувались до нас. І погодні умови сьогодні такі, що треба було перший тайм краще грали, другий тайм ми оборонялися. І слава Богу, 3 очки. Йдемо далі.
В другому таймі ти грав не зовсім на своїй позиції, наскільки було дискомфортно, наскільки підлаштувався під партнерів, чи вони підлаштувались під тебе?
Та нічого, треба було вийти зліва в захисті. І я вважаю, що непогано, та й головне, що виграли.
Та й все. Йдемо далі і забувати треба цю гру вже.
Скажіть, будь ласка, наскільки сьогоднішня перемога вплине на настрій команди, тому що попереду два надважливих матчі – це кубок і зустрічі з Кривбасом.
Так, звісно, ми хотіли сьогодні перемогти. Ця гра була для нас як за 6 очок, а то і більше. Сьогодні наш день, так що далі кубок, а потім вже буде потім.
Всім привіт! На нашому YouTube-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.